Та любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт! Татам мамам привіт, дідусям, бабусям теж. Збирайтеся всі швиденько і будемо починати. Бо сьогодні в нас така цікава казка, а можливо, і не казка, скажімо так, Бувальщина. Беріть свої. Подушечки, ковдрочки, улюблені іграшки, дідусі, бабусі наливають собі горнятко кави, чаю чи какао. І збирайтесь всією родиною, будемо починати. І сьогодні ми будемо читати вірш Наталі Забіли про дівчинку, яка всього боялась. Я теж колись така була маленька, боялась всього. Але боятися не варто. Це я зрозуміла, коли стала дорослою. Всім боягузкам присвячується. І не тільки маленьким, а й великим теж. Вечоріє, сутеніє, а в кімнаті на вікні щось у темряві біліє. Мабуть, яблучка смачні. Мама Яблочка купила, щоб Марійка їх поїла. Щоб Марієчка мала здоровенькою була. Гарні яблучка помиті і солодкі, і соковиті. Чом їх дівчинка не їсть? Хто на це нам відповість? А Марійка. Цю хвилину заглядає у щілину. Хоче яблучок вона, тільки темрява страшна. Може, там шкребеться мишка, може, вовк сидить під ліжком, може, там заліз під стіл? Гострозубий крокодил. У дитячому садочку є акваріум в кутку, а в акваріумі рибки миготять туди, сюди. І на всіх вони крізь шибку поглядають із води. Є в садку ще й цуценятко. Є ласкаве кошенятко, а на дворі є кролі. Волохаті та малі дітвора в садочок прийде і біжить в живий куток, а Марійка не підійде до звіряток ні на крок, бо вона боїться всіх, навіть рибок золотих. Цуценя куснути може, кошеня дряпнути може. А крилята гризуни, погризуть мене вони. Ой, Марійко, чудасійко, боягустка ти мала. І чого це ти, Марійко, всіх боятись почала? Через кладку по порядку діти йдуть в зелений ліс. Під ялинками стежинки наче змійки повелись. А Марійка Невеличка все стоїть на бережку. Страшно йти на той бік річки через кладочку хитку. Ну, давай, Марійко, ручку, ми без тебе не підем. Ми, Марійку, чудасійку через кладку проведем. Не лякайся, не спиняйся, ти ж у лісі не сама. І страшного тут нічого між деревами нема. Збіглись весело малята. ну, в схованки гуляти, за дерева під кущі, поховаймося мерщій. І Марійка теж несміло заховалась за пеньок. От присіла і заніміла. За пеньком сидить звірок. Звір страшний та волохатий, довго вусий і вухатий під галузкою сидить. Жовтим листям шарудить рудить. Затремтіло тут дівчатку, на бліде, а наляканий зайчатку тільки вухами пряде. Ворухнулася галузка, боягузка як гукне, а зайчатку без оглядки, як стрибне та дременне. Тут набігли зразу й діти. Що тут сталося? Що за крик? Ой, рятуйте, звір сердитий. Де ж той звір? Та він утік. Ну й сміялись потім добре всі малята в дитсадку, що зустрілись два хоробрі, два сміливці у ліску. На подвір'ї в дитсадочку Зозуляста ходить квочка. А за квочкою підряд ходить семеро курчат. В них такі маленькі ніжки, в них м'якесенький пушок, і Марієчка ні трішки не боїться цих пташок. З ними грається охоче, їх годує щоразу, тільки щоб сердита квочка не ходила поблизу. Мої пухнасті, ви клубочки пухові. Обережно, щоб не впасти, не заплутатись в траві. Та зненацька щось велике шугонуло з неба в сад. Лютий хижий з віршу налітає на курчат. А Марійка боягузка як ухопить камінець та як кинеться назустріч. Дошу ліки навпростець. Налякалась хижа птаха, підлетіла вище даху, а курчатка всі до квочки покотились, мов клубочки. Мов клубочки пухові всі здорові та живі. Ну й Марійка. От так диво от яка вона смілива! Та яка ж не боязка налякала хижака. А коли їй хижа птиця стала зовсім не страшна, вже вона не побоїться ні кролятка гризуна, ні меткого цуценятка, ні малого кошенятка, ані рибок золотих, ані зайчиків прудких. Буде завжди скрізь гуляти. За собою всіх водить. І до темної кімнати буде сміливо ходить. Ось така вам, діти, смілива історія. Я думаю, що ви теж всі сміливі. І ніхто не боїться зайти в темну кімнату. Правда? Ну, все! Я поїхала готуватись до нових казок. Вам смілива казка, а мені що. А мені вподобайка, підписка та дзвіночок. Ну, все, пока-пока. Поїхала далі!